Давайте разом порахуємо, скільки мені коштувало пошиття цієї куртки. Отже, основна тканина – це готова стьобана плащівка два з половиною метри по двісті дев'яносто п'ять гривень, сімсот сорок п'ять гривень. Віскозна підкладка два метри по сто дев'ятнадцять гривень, двісті тридцять вісім гривень. Нитки, дві катушки по двадцять гривень, сорок гривень. Викрійка. У мене тут комбінація з двох готових викрійок, які вже в мене були вдома, я трошечки змоделювала, тому наразі викрійку не рахую. Кнопки. У мене прес, але якщо рахувати мінімальне встановлення кнопки п'ятдесят гривень, то сім кнопочок по п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят гривень. Час на пошиття п'ятнадцять-двадцять годин чистого часу роботи кравчині. Якщо рахувати по триста п'ятдесят гривень за годину, то вийшло би п'ять-сім тисяч гривень вартість роботи. Висновок. Ця куртка мені обійшлася тисячу триста сімдесят три гривні, при умові, що я шила сама і витратила лише кошти на матеріали і якісь додаткові е, штучки. Якщо би я замовляла її в ательє, вона би мені коштувала від шести з половиною до восьми з половиною тисяч гривень.